Чи це мене їбе, псевдокультурна сволота, липке ганчір'я до рота, у дірку вільну фагота, чи це мене їбе? Чому б не брать до уваги усі ті гасла і знаки, каміння, петлі, гулаги, чи це мене їбе? Раз і назавжди, насильно, приватизована вільно, ані з хлібом, ні з сіллю, чи це мене їбе? Як до стокгольмських кастратів хотіте мову так наті, хто тут імперський фанатік, чи це мене їбе? Від раю на розпутті, це все насправді чи дутті, від минулого теплі груди, чи це мене їбе? Однопартійно, насухо, секунди дві, повипуха, сім'я навіки задуха, чи це мене їбе? І з того сім'я насилля, нещастя у божевілля, в печі обвуглене їлля, чи це мене їбе? За хворобливе кохання вмирають діти в змаганні, несправедливо приспанні, чи це мене їбе? Скажи мені, у підвалі в землі чи водоканалі свої волієш останні, чи це мене їбе? Ха, прошу, не надо так повідомити комбату дуста відро з колорадом, чи це мене їбе?